Для диригента хору на спів «Не вигуби», Золотий псалом Давидів. Коли він утікав від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Села. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжусь я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, на небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготували пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі, села. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю, я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати Тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, на небо, а слава Твоя над всією землею.